Нам противостоит сила, которая контролирует до 85% информационного пространства всего мира. Если мы не наведем порядок в нашей информационной культуре, в нашем информационном понимании, нам будет крайне сложно противостоять.
Даже боюсь об этом вслух говорить.
Мы одни, их 50. Мы все время рассказываем, что у них ничего не получится. Потом, когда на фронте чуть иначе выглядит ситуация, надо отвечать за свои слова или не обманывать народ населения.
Давайте будем говорить цифрами. Ольга, будем говорить с цифрами в руках.
Давайте.
Не надо говорить, потише, потише.
Им поставят все.
То, что они будут все равно поставлять.
Им поставят все.
Все. А им поставят все. Это будет бач на 200, на 300 поставят. Самолеты и абрамсы в свое время придут. и все туда придут.
Все, им дадут все.
Из этого всего выпутываться непонятно. Очень хочется победить, но не получается.
В 21 веке в самой сильной и великой армии мира, великой страны, людей, которые отозвались встать на защиту своей родины, отправляют как скот на убой.
Наши генералы клали донецких мобиков толпами, и морпехов, и другие части. Вот в Мариуполе. Штурмуя, как говорится, обязательно. Вот потом на Азовсталь, победа, ура, звезды героев, очередные повышения. Да за это надо. Вместо звезд героев. Не считаясь с потерями, стремились к этим геройским звездам. Ни одного окружения до сих пор наша армия успешно не провела за год боевых действий. Ну и вот Рубилово, Бахмут, Соледар. Битвы за домик лесника, как говорили в Первую мировую войну.
Я понимаю, что ситуация меняется на ходу.
Практически безнадежно выглядит позиционная война. Вот как для Германии безнадежна война на два фронта, так для России безнадежна позиционная война. В мерзлых окопах, затопленных, там с овшами, со всеми делами, вот, под снарядами, это все абсолютно смертельно.
Сегодня были похороны.
Это приводит к развалу фронта рано или поздно.
Это показательная история.
Почему ожидать от этих же людей во главе с кретином Герасимовым, что они вот сейчас, вот вдруг у них просветление в мозгу произойдет, в них попадет молния, и они вдруг превратятся в Наполеонов и Александров Македонских.
Ну і ще трошки про теми військові поговоримо з нашим наступним гостем, як і завжди, велика честь в нас в ефірі приймати генерала Збройних сил України, першого заступника командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України Сергій Кривонос з нами на зв'язку. Пане генерале, вітаємо вас. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане генерале, перш за все, якщо дозволите, повернемось на південь нашої країни, де сталася страшна трагедія з підривом Каховської ГЕС. Це те, що зробили російські військові злочинці. Велика кількість українців постраждала, ну і, звісно, наша екологія. Але, як кажуть військові, про це будемо думати і говорити після війни. Зараз найголовніше – це рухи звільнення наших територій.
Як військова людина, чи могли б ви нам пояснити, якої шкоди для звільнення територій наробили вороги, або, як зараз вже інколи кажуть, ну навіть дещо спростили з часом, коли вода спаде?
Що стосується застосування підриву дамб, ну, вона не перший раз застосовується в війнах різного рівня, але я думаю, що це тільки по масштабам Каховська найбільше. Навіть те, що було підірвано в 41-му році Запорізька ГЕС, то значно було менше по тим територіям, які були залиті, і по тим обсягам води, які вилились безпосередньо. Що стосується наших спроможностей її використати на нашу користь, ну завжди можна знайти плюси і мінуси в будь-якій ситуації. Так само і тут. При правильно організованій своєчасній інженерній розвідці можна почати просування безпосередньо на цих ділянках. Навіть те, що росіяни завдяки своїй незграбності змили першу лінію оборони на цьому напрямку, це для нас великий плюс, бо наразі вони відійшли далі і безпосередньо готують нові позиції. У нас час грає на нас. Питання полягає в наступному, як ми це зможемо використати, це вже інше питання. Але це збільшить наші спроможності при правильно, ще раз підкреслюю, інженерній розвідці, при проходженні цих шляхів і при той кількості вже загороджень, які були накинуті водою, все одно можна знайти ті шляхи, які дозволять нам просуватися безпосередньо вперед. При цьому треба розрахувати, яким чином і де ми будемо форсувати Дніпро. Але це не значить, що ворог там не чекає і ворог не буде нам протидіяти.
Пане генерале, я вас дещо хочу розпитати про втрату техніки і про сприйняття суспільства. Це ми повертаємося в точку відліку, коли так багато говорили про українські наступи, про звільнення території, що з часом комусь здалося, що це буде легка прогулянка. Ми сядемо на непереможні леопарди, Бредлі і одним махом за тиждень звільнимо все, що є. А потім, коли з'явилося декілька одиниць підбитої техніки, судячи з усього, просто українці забули про те, що ми це вже проходили, і було багато в нас трагедій, то це стало певним шоком. Хоча я для себе це пояснюю якраз тим, що минулого тижня, коли підірвали цю Каховську ГЕС, звісно, це стало таким ударом моральним для українців, що потім всі наступні трагедії або втрати, вони сприймалися неадекватно. Те, що ми побачили, ясно, що кудись пішли Збройні сили України, десь ми маємо вже відверту інформацію про звільнення населених пунктів. Як ви особисто ставитеся до втрати чи до підбиття тих же танків? Як до цього, як це правильно сприймати і пояснювати суспільству, що ви ж пам'ятаєте, що в нас війна, війна в найгарячішій фазі і втрати будуть завжди?
Звичайно. І якраз формування в свій час інформаційного наративу, що ми пішли в наступ і всі розбіглися, це була величезна помилка. На жаль, постійно нам підкреслювалось існуючою владою, що ворог, який проти нас, там, ви пам'ятаєте ці назви, чмобіки та інші принизливі. Це з точки зору сформувало, що ми воюємо там проти якихось недолугих, недосвідченої армії. А все було з точністю навпаки. Армія мала чудовий досвід, серйозне обладнання, навіть якщо воно не сучасне, а було в потрібній кількості, і на війні ніколи не буває без втрат. І будь-який танк, «Леопард», «Абрамс», він може бути знищений. І це були випадки і під час сирійської війни, і під час першої, другої іранських воєн, буря в пустелі. І це все було. І треба бути до цього готовим абсолютно. Питання полягає в наступному. Питання не полягає в кількості знищених танків. Питання полягає, що наразі ми треба зробити терміново висновки. Я знаю, що генерал Залужний ці висновки зробив. І розуміючи, що територія, окупована ворогом, дуже насичена в мінному відношенні, завдання номер один – правильно організувати інженерне забезпечення наступальних дій. І в першу чергу є прості речі, які дозволять це зробити. Для того, щоб спокійно могли працювати наші сапери, для цього треба поставити що? Димові завіси. Якщо техніка висувається, так само треба використовувати димові завіси. На тих напрямках, де нам треба просуватися, в певних моментах треба використовувати техніку сільськогосподарську, яка також дозволить розміновувати такими, скажімо, штучно створеними мінними тралами, пробивати проход для нашої техніки. Треба включати мізки і діяти, знаєте, так, не шаблонно, а намагатися обдурити ворога і намагатися використати всі можливості, які у нас є. І будь-яка втрата – це не значить, що ми мусимо опускати руки. Будь-яка втрата мусить робити нас сильнішими в двох випадках, коли ми правильно проаналізуємо результат цієї втрати і перестанемо собі брехати, що все у нас добре. У нас є певні недопрацювання, але у нас є час, спроможності і досвід їх усунути.
Угу. Пане генерале, а враховуючи ті обставини, в яких ми опинилися, вочевидь, не вдасться. Ну, я так припускаю, хотіла би помилятися, Харківської кампанії. Та Харківська кампанія, вона була абсолютно неочікувана, непрогнозована, ворог не знав і не готувався. Саме тому це було блискавично. Зараз, ну, півроку говорили про контрнаступ, ну, тобто підігріли і наше суспільство, і вороже, і так далі. Зараз це геть іншого принципу мають бути історії звільнення наших територій. Тобто це планомірно, поступово, і ворог бачить, де ми їх намагаємося продавити. От враховуючи, що немає компоненти неочікуваності, як ви вважаєте, що зараз найбільша перевага української армії? Досвід, зброя, тактика, наш розум військовий і військовий потенціал. Що на сьогоднішній день буде вигідно вирізняти Збройні сили України від ворожої армії?
Ну, по-перше, ми звільняємо свої землі. По-друге, що стосується згаданої вам Харківської операції, я скажу так, що не все попало на шпальта наших засобів масової інформації, і певні підрозділи, які взяли на себе перший прорив, які понесли максимальні втрати, про які нам не розповідали. Наприклад, це той самий шикарний варіант дій батальйону «Дике поле», які також зіграли ключову роль в наступальній операції. Про це не казали. Тому саме і у нас треба розуміти, що у нас є кому воювати, у нас є люди, які можуть воювати. Саме головне завдання – правильно оцінити ситуацію і правильно діяти. Ще раз кажу, не шаблонно. На війні найстрашніше, коли ворог тебе прораховує. Ти мусиш врахувати всі плюси і мінуси ворога і звернути увагу на те, що ворог, який воює проти тебе, сильний, потужний, мотивований і навчений. Але в нього є слабкі сторони. Враховуючи ці слабкі сторони, знайти варіанти дій, які дозволять тобі отримати перемогу.
Пане генерале, в свіжих зведеннях Генштабу читаємо два цікавих факти. Перший – через брак медиків в окупантів висока смертність серед важко поранених. І другий, в Росії там, власне, в їх військах заборонили на одній локації зберігати великі партії боєприпасів через те, що вони самодетонують. Тобто промисловість поспішає, десь щось не так спрацьовує, боєприпаси самодетонують. Враховуючи ці два факти, як ви гадаєте, в яких моральних та фізичних кондиціях знаходиться на сьогоднішній день ворог?
Ну, тим будемо недооцінювати міць і спроможність російської пропаганди, яка достатньо швидко промиває мізки власним громадянам. І це вона робить не один десяток років. І прозріння російських військовиків в певних моментах наступає, але не в тих масштабах, як би нам хотілося. Бо чому? Бо і ми поки що не підняли на той потрібний рівень боротьбу за розум російського солдата, російського громадянина. Всі ці заяви, що десь хтось за когось звертався, це звертається по українським засобам масової інформації. На російські засоби інформації ми не влазимо, ми не втискуємося, ми не робимо хакерські атаки, щоб це розповсюджувати. Тому те, що у них слабо працює медичне забезпечення, це не визначає, що поки що вони від цього відновляться. Їм абсолютно начхати на кількість своїх втрат, вони будуть кидати, кидати і кидати. От вони на минулому тижні величезну кількість резервів кидали, аби затикати діри, і це вже викликає в них напруження. Вони величезну кількість авіаційної техніки перекинули в той самий Бердянськ. Величезна кількість, там більше ніж 30 вертольотів різного призначення знаходиться в Бердянську. Ось якраз це показує, що ворог реально розуміє ступінь загрози і, ну, знаєте, як останні штани знімуть, аби тільки утримати, бо вони розуміють, що розсічення угруповання Запорізька Мелітопольському напрямку принесе їм непоправної шкоди. Наше завдання – довбати, знаєте, оцю скалу, але не тупо лобовими атаками, а використовуючи правильні дії. Оце найголовніше. Плюс велика біда, яка у нас існує, і от спілкуючись постійно ті, хто на фронті, які тільки що повернулися, велика біда, це все-таки треба нарощувати спроможність нашого зв'язку. Starlink не є панацеєю від всіх бід, а Motorola така сама, як є у росіян. І коли ми чуємо, що говорять вони, а вони чують, що говоримо безпосередньо навпаки, то це велика проблема для нас, бо скритість системи управління дозволяє безпосередньо правильно керувати. Тому треба нарощувати спроможності системи управління. Не телефон – це найбільша біда на фронті, бо навіть за рахунок скупчення точок визову росіяни вираховують знаходження наших людей і наносять туди удари. Вони вже давно практично прибрали телефони з переднього краю, і це ще було до початку великої агресії, і достатньо ефективно це використовували, щоб розсередити свої війська. Ми ж поки що не навчилися цьому. Ми ще рахуємо, що у нас всі тіктокери, всі мусять відповідати, всі слати і все бачити. Це велика біда, і з цим треба рахуватись і враховувати те, що це додаткове слабке місце, яке ми мусимо усунути.
Цими вихідними одному із видань дав інтерв'ю речник повітряних сил Юрій Ігнат і зробив цікаве припущення. Він сказав, якби в Україні було достатньо оперативно-тактичних ракетних комплексів «Сапсан», друга назва «Грім-2», 300-500 кілометрів постріл, то ми могли б зупинити вторгнення ще на початкових етапах. Мовляв, це би був дуже потужний ракетний спис український, і навіть на під'їздах великих груп військ ми могли б їх розстріляти цим ОТРК і знищити до того ж всі аеродроми, з яких взлітали на літаки, які нас обстрілювали і бомбили. Чи згідні ви з такою тезою від Юрія Ігната?
Ідея чудова, але я задам наступне питання. А чи було б політичне рішення на нанесення опереджувальних ударів? Я впевнений, щоб не було. Оце завдання номер один. І ми і Вільхой М могли б справитися з цим питанням. Але ви пам'ятаєте, що проспало наше керівництво і нас намагалося приспати, що ніхто нікуди не нападе. Тому давайте не жити минулим, давайте жити сьогоденням і майбутнім. Що нам треба зробити, аби покращити ситуацію? Ось що завдання номер один. І в першу чергу це війна буде продовжуватися. Росіяни в тилу, глибокому тилу, в Татарстані нарощують свої спроможності, будують нові заводи для виробництва дронів, і які потім почнуть десятками, сотнями наносити удари по Україні. Що ми мусимо робити? Перше, ми мусимо додавити наших колег, і щоб нам все ж таки дали томагавки. Потроху, потроху, кліпаючи, політичну цю стелю неприступності ми досягли багатьох результатів. Це треба робити. І ще раз підкреслю, що треба нарощувати спроможність ППО. Не тільки ППО Києва, а ППО країни. І кожне місто, кожне велике і мале місто мусить закупати безпосередньо зенітні артилерійські гармати, зенітні кулемети, які дозволять достатньо успішно боротися з шахідами та їм подобними безпілотними літальними апаратами. Наша безпека залежить від нас самих.